Ви знаєте, не прості тільки є на полі. Якщо ви подивитеся, у нас уся паленка акційна, бо під кожну кришечку білочка. Зберете п'ять білочок і вам кришечка. Сись молодий чоловік каже, я не люблю паленку, я люблю те, що вона зі мною робить. Вчора приходить свекер до Вані, імать його за плече, каже: Ваньку, сине, поздоровляю тя із самим прекрасним твоїм днем у житті. Ваня каже: тату, пак у мене свадьба завтра. Він: вот-вот, я тебе днесь поздоровляю. Тьоща йшла в гості до дітей, і там онучок підбігає: бабко, привіт, бабко, ви самі прийшли. Сама, онучко, що звідаш? Та бо тату пише, кута вас несе. По кладбищу йшли два кума. Та каже: куме, а ну читайме. А там пише: у жони дітей, йдуть далі, а там у рідних близьких, куме, а далі читай, у друзів, у колег по роботі. Ну, але ж, куме, от паленка ще ніхто не вмер. Святка йому каже: любимий Ваня, ми з тобою будемо жити довго і щасливо. Ваня поникає на неї. А він каже: Святко, кіть ти будеш жити щасливо, я довго не протягну. А ще Святка му обіцяла: Ваня, кіть не возьмеш, будеш я цілювати там, де я ще ніколи не цілював. Ваня ся оживив. Та де то будуть я цілювати? На Гаваях, вать у Дубаях, де я поведеш. І Ваня, Ваня взяв Святку і взяв іще декілька подружок її, бо ганьба, вона так ся ганьбила дуже в гості йти. А він взяв декілька, та йому інтересно було, чи мама вгадає, ож котра його. Погостилися, почастувалися, файненько всіх випроводили дівчат, пішли домів, і той вечором Ваня звідає: ну що, мамко, як думаєте, котра з них моя? Мама, мама каже, мені ся видить, ота чорнява. Бог тому, як і вгадали? Та вона мене нараз не полюбила. А він, зять прийшов і такий після гостини тяжкий, що страшне. Тьоща води! Та махать перстом. А тьоща каже: пиш, мамко, нараз ти принесу. Тьоща води! Мамку і принесу. Такий був мерігашний, як скочив за пушку. А тьоща в тільгерицю. А він так із пушку: мамко, десь те. А, ну, і одна вчителька, колега ваша така встала, Марія Іванівна, славнозвісна Марія Іванівна. Встала, каже, так і діти насердили, каже: ко з вас дурак? Встаньте тепер. Вовочка встав один. Ага, каже, ага, дурень. Та ні, Марія Іванівна, каже Вовочка, самі стоїте, так мені удобно. Так, ко з вами там робить?
Зо, зо мною роблять люди з вищою освітою.
Право? Других там і не беруть.
Ну, а пойте сюди, всім інтересно. Іміть його, іміть його. Ну тепер, никайте, всякі ще сякого не мали. Так, а ну відповідь. Сексуальні мужики. Сексуальні мужики. Да, там сексуальні, да. Алло, алло, я мало, ви вже видели? Алло, каже, це секс по телефону? Нет, і це податкова, ну ми теж годні. Цей сват пішов до сього, приходить до мій, ну, слегка веселий. Приходить, а, а жона звідать, де, десь був? Як ти, каже, у свата шашки сме грали. А чо паленку чути? А що, каже, шашками має чути бити? А вона каже, ну нич, дзвоню я сватові. А ну де ти ходив? Алло, свату, мій був у вас. Свату отвічать, а чого був, він і тепер туй. Сяк? Я не знаю. Ото настояща солідарність. Похлопайте батькам. Знаєте, приходить якось з заробітків чоловік та підбігає до песика свого. Каже, Тузік, Тузік, чи кум приходив до мене в гості? До жони. Тузік каже, раф. Угу. Ага. А, а, а чи цілювалися? Пес так гордо. Раф, раф. Угу. А чим се ще занимали? Ага. А чи много? Довго? А ну, берете коньяк, що ви за нього думаєте? Ану? Браво! Е, е, давайте подумаємо, а ну, що може жінка казати, коли чоловік десь у, ну, у кафешку піде, в ресторан, бо не так, щоб десь піде з цімборами. А мудра жона не буде гойкати, ож де ти, сволоч, пішов ись, я переживав. А вона мудро так, вона му отвітить, кіть він десь там буде. А ну, що отвітить?
Позови меня с собой, я приду сквозь злые ночи, я отправлюсь за тобой, чтобы путь мне не пророчил, я приду туда, где ты нарисуешь в небе солнце.